Для встановлення програми потрібно в пошуковій системі написати Roblox Studio та відкрити перше посилання. Після цього відкриється початкова сторінка. По центру екрану є кнопочка Старт. Натискаємо на неї та чекаємо, поки з'явиться кнопочка Завантажити. Натискаємо. Після завантаження відкриваємо файл та чекаємо, поки встановиться Roblox Studio. Це може зайняти від хвилини до 10. Після того, як програма встановиться, вона автоматично відкриється та запитає ваші дані для входу. Якщо у вас є логін та пароль, ви його пам'ятаєте, можна відразу його ввести. Сюди ми пишемо логін, який у вас в Roblox, та пароль, та натискаємо логін. Після цього у вас відкриється Roblox Studio.